Разом із трудовим колективом та громадою села трійко народних депутатів-свободівців виступили проти рейдерства на заводі «Смигаторф». Нині, мовляв, призначений менеджмент робить все можливе, аби привести бюджетоутворююче підприємство до банкрутства.
Ну, перш за все, ми знаємо, що по всій Україні рейдерським способом захоплюються підприємства, державні підприємства. І, зокрема, як приклад, це є Смигаторф, де захоплене підприємство, поміняний директор. Підприємство до того часу було прибутковим, на рахунку було біля 3 мільйонів гривень. Зараз, звичайно, починають зникати гроші, починають звільняти працівників. Для чого? Щоб залишилися директор, його радники, щоб підприємство було доведено до банкрутства і в кінцевому результаті було приватизовано злочинним режимом і тими людьми, які займаються тим рейдерським захопленням по всій Україні.
Наразі свободівці вже подали на розгляд парламенту законопроект, що зробить неможливою приватизацію підприємства.
І ми не допустимо, щоб тут, на Дубенщині, це саме сталося. І ми, от три депутата, Юрій Сиротюк, Анатолій Вітів і я, як народний депутат від міста Рівного Олег Осуховський, ми подали законопроект про внесення змін до закону України про перелік об'єктів права державної власності, що не підлягають приватизації. І Смигаторф не буде підлягати приватизації, як вони собі думають. Тому що через 2 роки влада поміняється і ті всі негідники будуть відповідати перед українським законом і перед українським народом, перед вами, люди.
Якщо дії, направлені на банкрутство чи приватизацію прибуткового підприємства, продовжуватимуться і надалі, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» виводитиме людей під владні кабінети, аби там почули голос народу.